Олег Винник повертається на сцену, аби його місце в шоу-бізнесі не зайняв інший співак. Одне інтерв'ю і одразу кілька гучних заяв. Винник дав перше публічне інтерв'ю від початку повномасштабного вторгнення. Розповів деталі про хворобу, новий концертний тур та плагіат на амплуа. Я, Ернест Гогія, послухав чи то втікача, чи то патріота рідної країни і зібрав добірку його скандальних заяв. Відтак про усі откровення Олега Винника розказую вже зараз. Винник просто зник з інформаційного простору. За два роки відсутності співака на українській сцені засяяло багато нових артистів, а місце колись улюбленця вовчиць порожнім не залишалося. Так і думає сам Винник, бо, на думку артиста, поки він відпочивав від кар'єри, місце у серцях фанатів зайняв інший співак – Андрій Кравченко. Виннику подібне стало не до вподоби. Приборкувач вовчиць у прямій трансляції з Німеччини наголосив, цитую, «Не намагайтеся на чужому коні доїхати до раю». Зрештою, співак зізнався, що бачив багато дублерів, які його копіювали, і порадив своїм клонам з натяком певне на Кравченка не займати чиюсь нішу та знайти своє лице. Між іншим, сам Кравченко схожість із Винником не відкидає. Андрій неодноразово коментував і підтверджував, що дійсно чоловіки мають спільні риси, тембри, народні голоси. Та чи хтось когось копіював? Запевняє, що ні, бо пан Андрій співає уже п'ятнадцять років. Просто тільки зараз, цитую, настав його зірковий час. Українці схожість артистів обговорюють за кожної можливості. У соцмережах пишуть не лише про подібні голоси, а й поведінку на сцені, стиль музики та навіть одяг. А що думаєте ви? Діло у плагіаті чи збігу обставин? До речі, у програмі, якій Винник дав інтерв'ю за обговореннями, запропонували двом артистам зробити дует. І, здається, така ініціатива пану Олегу Виннику не припала до душі. Бо, цитую, «Я думаю, краще було б звернутися до Мадонни або Дженніфер Лопес, то буде вдаліший дует». Така відповідь Винника здивувала аудиторію та ведучого програми. На його думку, фраза пана Олега пролунала досить зверхньо. А що думаєте ви? Вірите, що місце головного приборкувача вовчиць може зайняти Андрій Кравченко? Напишіть у коментарях. Захопленням українських слухачів пан Винник похизуватися останніми роками не може. Виною тому його позиція або її відсутність від початку повномасштабного вторгнення росіян. Винник зник. Були чутки про нібито його хворобу, які зрештою притихли, як і сам Винник.
А от останніми місяцями співак те й робить, що закидує нові приводи для обговорень, найгучніший з яких – його повернення на українську сцену. Винник записував відео з балконів Німеччини, розповідав про нові пісні, запускав ці нові пісні. І от вперше в інтерв'ю в програмі прокоментував повернення на сцену на широкий загал, поверненню бути. Мало того, гучний камбек, як виявилося, буде підкріплений концертним туром. Давайте розбиратися, як, де і коли. Виявляється, поки соцмережі писали про хворобу Винника у Німеччині, пан Олег не лікував недугу, а постійно тренував голос на заняттях з вокалу. А ще за кордоном змінив команду. Напевно, мова йде про музикантів та, зокрема, нового імовірного продюсера Винника. Адже відомо, що з колишнім продюсером Олександром Горбенко Олег Винник припинив співпрацю після своєї втечі за кордон. Розійшлися музичний ментор та артист не на хорошій ноті. Напередодні екс-продюсер Горбенко зробив гучну заяву. Винник бреше про лікування в Німеччині від тяжкої хвороби та про допомогу Зе Се У. Правда чи ні, розбиратимемося пізніше. Повертаючись до Винника, то заяву про повернення на сцену той підкріпив новиною про концертний тур. Ще більше Винник здивував українців, коли наголосив, що тур буде світовим. Оце так несподіванка від Винника, який так довго лікувався від хвороби. Погодьтеся, подробицями про дати та місця своїх концертів пан Олег Винник не поділився. Чи будуть у переліку концертів співака українські міста, невідомо. Адже відповідати на подібні питання від прихильників Винник поки не брався. Слідкуємо. Наостанок ділюся, як і обіцяв, подробицями від Олега Винника про свою недугу. Ох, і довго українці робили свої припущення щодо хвороби пана Винника. Деякі припускали, що співак хворіє на онкологію, а на думку інших, то у артиста виявили подагру. Коментувати подібні припущення та фанатські плітки Винник взявся минулого року в першому за час повномасштабної війни інтерв'ю. На запитання про деталі захворювання співак щедрим не був і на прохання назвати хворобу, на яку страждає, відповідати не став. З откровень було лише те, що таке захворювання мають усього два відсотки населення Німеччини. І ще додав, ця недуга підлягає лікуванню, адже раніше вона приковувала людей до інвалідного візка. Пройшов рік, нині в інтернеті шириться багато думок щодо того самого невідомого захворювання співака. Зокрема, як згадував раніше, екс-продюсер Винника Олександр Горбенко заявив, що ніякої хвороби не існує. На закиди про начебто видуману недугу Винник відповів у нещодавньому інтерв'ю. Там він просто сказав, що і справді хворів. Свої слова пан Винник підкріпив новими фактами про стан свого здоров'я. Артист зізнався, що певний період перебував у жахливому стані. Мало того, думав, що вже ніколи не повернеться до колишнього способу Життя. Напевно, такими словами Винник хотів наголосити на важкості своєї хвороби. А що з його здоров'ям зараз? На це запитання з відповіддю пан Олег не забарився. Цитую: «Слава Богу, стає вже краще, і сьогодні я вже на коні, як то кажуть». Подібне откровення наштовхнуло прихильників на думку про повне одужання пана Олега Винника. Адже раніше він зазначив, що захворювання піддається лікуванню. Більше деталей про хворобу співак не розкривав, а на це була певна причина. Пан Олег вважає, якщо, цитую, говорити про болячки, то до нього на концерти не приходитимуть люди. Мовляв, подібні розмови викликають відразу та обурення публіки. Хто зна, чи має Олег Винник рацію. Та от нещодавно обурити українців йому таки вдалося. Усе через відео, яке співак виклав на своєму акаунті у TikTok. Там він похизувався овочами, які ростуть на його балконі у квартирі у Берліні. А наприкінці ролику сказав фразу, яка обурила українців.
Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям.
У коментарях люди розділилися на два табори. Одні писали, що Винник їм огидний, інші ж висловили свою любов до співака, відтак написали: «Які ми раді вас бачити, наш найкращий». А що думаєте ви? Чи доречне таке відеозвернення до Зе Ес У від Олега Винника за кордону? Напишіть у коментарях. Ось такими откровеннями Олег Винник дивував українців. Навіть попри неоднозначну та сумнівну поведінку співака, тут в Україні все ще є фанати, які з нетерпінням чекають на повернення свого улюбленого кумира. Ви як? Чекаєте на світовий тур пана Олега Винника? Що з вище згаданого вразило вас найбільше? Напишіть у коментарях, а поки більше новин шоу-бізнесу дивіться на нашому каналі OBOZ Life. А я, Ернест Гогія, прощаюся з вами до наступного випуску. Па-па!